Всім привіт! Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити нові історії. Ставте лайки та пишіть коментарі. Номер 1666. Фари пробивали темряву, освітлюючи мокрий від дощу асфальт. Олег, 37-річний письменник, стискав кермо, втомлено дивившись на дорогу. Він проїхав уже багато годин, прямуючи до великого видавництва, яке мало надрукувати його дебютний роман «Тіні за дверима». Тьфу, треба було виїхати зранку, пробурмочав він, поглянувши на годинник. На годиннику було 23:47. Йому залишалося ще 150 кілометрів, але втома брала верх. Він зітхнув, коли на узбіччі побачив старий занедбаний дорожній знак «Місто Морістон». Ну, Морістон, сподіваюся, у тебе хоч є нормальний готель. Він повернув на вузьку дорогу, що вела до міста. Містечко виглядало дивно. Вулиці були майже порожні, лише старі ліхтарі кидали слабке жовте світло. На перехресті він помітив стару вивіску «Готель Чорний Ворон». Звучить атмосферно, пробурмотів він, паркуючись біля входу. Готель виглядав, ніби його не ремонтували десятиліттями. Облуплена штукатурка, потріскані сходи, напівзгоріла вивіска. Але Олегу було вже байдуже. Олег піднявся сходами і штовхнув двері. Всередині було тихо. За стійкою сидів старий адміністратор із довгим кістлявим обличчям. Його очі були настільки блідні, що майже вже не мали кольору. «Вітаю! Ви, певно, наш клієнт будете?» «Так, мені потрібен номер на ніч». Адміністратор перегорнув пошарпаний журнал. «Ну, у нас є лише один вільний номер. 1666. Олег насупився. Дивний номер. Просто збіг, криво усміхнувся адміністратор. Це старий готель. Олег підписав папери, взяв ключ і рушив до ліфта.
Перед тим, як двері зачинилися, він почув, як адміністратор пробурмотів собі під нос. «Головне, не відкривайте шафу». Олег не був впевнений, чи правильно він його зрозумів. Двері номера 1666 відчинилися зі скрипом. Всередині було прохолодно. Ліжко, старий телевізор, шафа біля стіни. Олег кинув сумку на підлогу і важко сів на ліжко. Фух, ну і халупа. Але хоча є де поспати. Він включив настільну лампу, світло здалося дивно тьмяним, ніби кімната поглинала його. Підійшов до вікна, місто за ним було порожнім. Жодних людей, жодних машин, тільки нерухомі будівлі в темряві. Олег похитав головою. Мабуть, просто втома. Він вирішив прийняти душ, але, проходячи повз шафу, відчув дивний холод, ніби зсередини дуло крижаним вітром. Він зупинився, доторкнувся до дверей і раптом зсередини пролунало слабке цокоття. Олег затих. Він напружено вслухався. І раптом стук. Щось вдарилося по внутрішній стіні шафи. Він різко відсмикнув руку і відступив назад. «Не відкривай шафу!» Слова адміністратора промайнули в його голові. Фу, це просто уява, просто уява. Він вирішив лягти спати, але сон не прийшов, бо вночі шафа почала відчинятися сама по собі. Олег відкриває очі. В кімнаті було темно. І шафа була відчинена. У темному проході всередині щось стояло. Довга тонка фігура, вся покрита чорнотою. Воно дихало глибоко і уривчасто, Раптом істота зробила крок вперед. Підлога затріщала під її вагою. Олег відчував, як його серце шалено калатає. Воно наближалося. Тонкі пальці торкнулися краю ліжка, і тоді Олег закричав. Світло вибухнуло, заповнюючи кімнату. Істота зникла, наче її ніколи й не було. Олег глянув на шафу. Шафа була закрита. Мурахи побігли по тілу. Олег сидів та не міг поворухнутися, тільки хапав повітря. Він більше не міг залишатися тут. Олег вискочив із кімнати і побіг униз. Адміністратор сидів за стійкою та спокійно гортав книгу. Що, вже йдете? Що це було? Що в цій шафі? Старий тільки усміхнувся. Ви відкрили її, так? Ні, але воно саме. Тоді вам пощастило. Олег важко дихав. Що це все означає? Адміністратор нахилився ближче. Ви письменник, правда? Олег здивовано кивнув. І ваша книга називається «Тіні за дверима», вірно? Звідки ви знаєте? Адміністратор посміхнувся ще ширше. Ви її ще не випустили, так? Олег побліднів. Ні. Але вони вже знають. Хто? Хто знає? Старий підняв очі. Тіні. Олег відчув, як його серце стискається. Їдьте, якнайшвидше їдьте. Він більше не чекав. Вискочив із готелю, сів у машину й натиснув на газ. Готель швидко зник позаду. І коли він знову поглянув у дзеркало, на задньому сидінні в темряві сиділа істота з шафи. Вона широко усміхалася і прошепотіла: «Ми вже тут».